Дорогі друзі, доброї ночі. Я вас вітаю з потягу. Є можливість поговорити зараз трошки пізно, ніж зазвичай спілкуємося, але в нас з вами завжди був принцип краще пізно, ніж ніколи. Тому навіть під час руху, але зможемо трошки поспілкуватися. Всіх радий бачити в прямому ефірі. У нас ніч з 17 на 18 березня, з понеділка на вівторок, почався новий тиждень. Всіх запрошую до спілкування, до перегляду. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання в коментарях, робіть донати на потреби українських захисників. На цьому стрімі будемо закінчувати збір на мавік для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Там накопичилася майже потрібна сума. І тут на ту ж саму банку зайшов ще одна сума на придбання для 28-ї бригади, тому не звертайте увагу на велику суму, яка вказана на банці. Це збір, який для 10-ї бригади входить в загальний масив всіх зборів, які йдуть на цю банку. Тому робіть донати, будь ласка, для потреб 10-ї гірсько-штурмової бригади, яка захищає Україну в Донецькій області, в Сіверську, одна з складних ділянок фронту, не даючи ворогу прорватися далі, щоб потім атакувати інші українські регіони. Хоча зараз ситуація залишається на фронті складною, і спроби прориватися не зупиняються в частині Запорізької області, Сумської області. Зрозуміло, що відбувається. Путін намагається перед неминучими переговорами з Трампом набрати як можна більше переговорних балів, розуміючи, що потім йому доведеться відмовлятися від цих територій. Він хоче мати більше козирів для того, щоб сказати, що він тим пожертвував, тим пожертвував, тим пожертвував. І тому, мовляв, він і так пішов на достатню кількість компромісів. Це його така тактична гра, тому зараз йде реально посилення тиску по всій ділянці фронту саме з тією метою, щоб в переговорному процесі отримати більше. У нас тим часом Дональд Трамп поспілкувався з пресою напередодні свого дзвінка з Путіним, який має відбутися в вівторок. І сам Дональд Трамп дуже оптимістичний в частині того, що Путін погодиться на 30-денне перемир'я з Україною. Прямо спілкуючись з журналістами, Трамп сказав на те, чи буде Путін готовий, сказав, вони, тобто росіяни, погодяться. За словами Трампа, переговори щодо мирного врегулювання в Україні вступають, як він каже, в критичну стадію.
І є бажання і розуміння необхідності завершення війни з боку України. Тепер треба, щоб це бажання виникло і в Росії. Те, що відбувається в Україні, це недобре, сказав Трамп. Ми подивимося, чи зможемо ми досягнути мирної угоди, перемир'я і миру. Я думаю, що ми можемо це зробити. Єдина причина, через яку я все залучений, це Росія і Україна. Але також і багато людей, це людство. Я залучений заради людства. Там вбивають багато людей. Я думаю, що зараз Україна вчиняє правильно. І ми намагаємося досягнути мирної угоди. Ми хочемо домогтися припинення вогню, а потім мирної угоди, сказав Трамп. Таким чином він демонструє оптимізм перед своїми переговорами з Путіним. Я думаю, він або має заготовлені козирі, або просто, скажімо, під час візиту Віткоффа вже було домовлено про це, але лаври вирішили віддати саме Трампу, і таким чином він вже знає, що Путін погодиться, він дав таку згоду Віткоффу, але хоче, щоб в публічній площині саме Трамп про це оголосив. Ну, я так допускаю, тому будемо дивитися, але очікування, я б сказав так, більш позитивні. Також Трамп сказав, що в ході завтрашньої, тобто наступної розмови з Путіним, він торкнеться теми Запорізької атомної електростанції, яка була предметом обговорення в Саудівській Аравії між Єрмаком, Сибігою, Волцем, Рубіо. Зараз про те, що Запорізька АЕС буде частиною обговорення, підтвердила прес-секретар Білого дому на питання журналістів, чи запровадить Трамп санкції проти Росії, якщо розмова з Путіним піде не так, як він сподівається. Прес-секретарка Трампа відповіла, що Трамп готовий накласти санкції, якщо це буде потрібно. Також вона заявила, прес-секретарка, що не може підтвердити, що Америка виходить з Міжнародного центру з переслідування за злочини агресії проти України. Це була така одна з негативних сенсаційних новин понеділка про те, що Америка вирішила згорнути діяльність цього міжнародного центру. Про це повідомила газета New York Times. І от тепер в Білому домі кажуть, що їм треба цю інформацію перевірити, вони не володіють нею. Але прес-секретарка переконує, що Трамп готовий застосувати важелі тиску на Росію, якщо розмова з Путіним не виправдає очікування.
Загалом, на її переконання, ми знаходимося в 10 кроках від досягнення миру в Україні. Ще ніколи ця мета не була такою близькою, сказала вона. Ну, до речі, вона ще відзначилась однією такою досить різкою заявою. В нас в інформаційному просторі з'явилась новина, таке повідомлення або коментар депутата французького парламенту Рафаеля Глюксмана. Це, до речі, колишній чоловік Екі Згуладзе, колишньої очільниці національної поліції. Пам'ятаєте, в часи Саакашвілі в нас була Ека Згуладзе, оцей колишній чоловік Рафаель Глюксман. Глюксман – це, в свою чергу, син дуже видатного французького філософа. І зараз Рафаель Глюксман став депутатом французького парламенту, одним з лідерів нової хвилі. І він запропонував, щоб Америка віддала назад Франції статую свободи, тому що Америка вже не відповідає тим ідеалам, за які, власне кажучи, вона отримала цю статую свободи, на що прес-секретар Білого дому порадила Глюксману так не заявляти, тому що якби не Америка, то зараз французи говорили б не французькою, а німецькою мовами, натякаючи на підтримку французів під час Другої світової війни, коли американці, здійснивши висадку в Нормандії, відкрили Другий фронт і звільнили Францію, і допомогли звільнити Європу від нацизму. Тому така перепалка сьогодні була. Я б сказав, що нам стає поступово все більше і більш зрозуміло, що така конфліктність – це визначна риса нинішньої адміністрації, тому Україна тут точно не є найгіршим учнем в класі, не треба себе ні за що докоряти. Як повідомив британський прем'єр Кір Стармер, понад 30 країн готові відправити миротворців в Україну. Внесок буде різним, але це буде значний контингент і багато країн нададуть свої війська, сказав Стармер. На питання про те, що Росія сказала, що не погодиться на введення європейських військ, Кір Стармер устами свого прем'єр-міністра нагадав, що, цитую, «Москва не питала в Києва, коли відправляла на фронт північнокорейських військових». Таким чином, можна сказати, що ніхто не буде питати в Росії щодо відправки миротворців в Україну. Тут, до речі, інформація про курську ситуацію, то якраз справді прогрес Росії на Курському напрямку був досягнутий саме завдяки північнокорейським військовим, повідомляє джерела. Було виведено північнокорейців на відновлення, і після повернення з відновлення вони показали таку рішучу згуртованість і змогли на деяких флангах звести до мінімуму логістику, ротації і, зрештою, обірвали цей ланцюг, і відбулося відведення наших підрозділів в Курській області на більш безпечні рубежі. Тому, коли кажуть про північнокорейців, не варто знецінювати, скажімо, вплив, який вони мали на ситуацію. А тим часом прем'єр-міністр Індії закликав Зеленського сісти за стіл переговорів з Путіним. Він про це заявив. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сказав в інтерв'ю американському блогеру Лексу Фрідману. До речі, я так і не зрозумів. Фрідман їздив в Росію, але так і не взяв інтерв'ю в Путіна, якщо він зараз уже з Моді спілкується. Отже, Моді сказав, що Зеленському треба сісти за стіл переговорів з Путіним, щоб завершити цю війну. Що сказав Моді? Я можу сісти з Путіним і сказати, зараз не час для війни. І те ж саме по-дружньому можу сказати президенту Зеленському. Брате, скільки б людей не підтримували тебе по всьому світу, на поле бою рішення не знайти. Тільки мир – ключ до розв'язання. Рішення прийде, і воно буде тільки тоді, коли і Україна, і Росія сядуть за стіл переговорів, сказав Моді в інтерв'ю Фрідману. За його словами, Україна може радитися з західними союзниками щодо мирного врегулювання, але це не дасть плодів, оскільки в дискусії мають брати. Наче появився, да, інтернет, бачу, відновився зв'язок. Отже, вертаюся до спілкування з вами. Було призначено напередодні нового начальника Генштабу Андрія Гнатова, і президент вже провів з ним першу нараду за участі міністра оборони Рустема Умерова. Говорили про ситуацію на фронті, взаємодію з партнерами щодо гарантій безпеки. Задача міністра оборони невідкладно сформувати команду, яка займатиметься взаємодією з партнерами щодо всіх деталей необхідної для України системи безпеки та рішень, які ухвалюються на військово-політичному рівні. Вже цього тижня сформована команда має взяти участь в роботі в Лондоні на відповідному рівні військових представників. Завдання Гнатову, як начальнику Генштабу, прискорити формування системи корпусів в силах оборони та провести аудит потреб військових бригад.
Зміцнення армії – це незмінний пріоритет, і в цьому питанні не може бути кроків назад, сказав Зеленський за підсумками цієї наради. Крім обговорення Запорізької атомної електростанції, в розмові з Путіним може всплити питання і доступу до чорноморських портів, сказав Стів Віткофф, який зустрічався з Путіним напередодні минулого тижня. Отже, Америка і Росія обговорюють доступ до портів в Чорному морі в рамках переговорів про потенційну угоду щодо припинення вогню. Є регіони, в яких, як ми знаємо, зосереджені росіяни. Є ядерний реактор Запорізької АЕС, який постачає досить багато електроенергії в Україну. З цим треба розібратися. Є доступ до портів, потенційна домовленість про Чорне море, сказав Віткофф в інтерв'ю CBS. Він сказав, що для досягнення миру в Україні, в якому зацікавлені в тому числі Європи, треба врахувати багато елементів, але ніхто не опускає рук, сказав Віткофф дослівно. Що тут можна сказати, що порти на Чорному морі зараз всі контролюються Україною, Миколаївський тільки не працює, хоча я не знаю точну інформацію, може вже запрацював. Що стосується Запорізької АЕС, то це так само має бути повернуто Україні, і, за словами Трампа, це буде обговорюватися з Путіним. Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, оголосив, що Україна не відмовляється від НАТО. НАТО не може бути знято з порядку денного. Сьогодні нема консенсусу серед партнерів щодо членства України в НАТО, але це зафіксовано в Конституції. Це стратегічний вибір українського народу і найбільш дієвою гарантією безпеки України є членство в НАТО, сказав Сибіга в інтерв'ю РБК. Він окреслив червоні лінії в переговорах з Америкою. Є речі фундаментальні, які не обговорюються, які не можна зачіпати. Це територіальна цілісність, це суверенітет України. Україна ніколи не визнає окупованих територій. Жодна країна не має права вето на вибір українського народу. Вибір України щодо участі в союзах. Не може бути жодних обмежень обороноздатності України, жодних обмежень щодо сили армії, щодо наших спроможностей. Тому це фундаментальні речі, про які знають наші партнери. Росія має бути притягнута до відповідальності. І це було прописано в формулі миру. Вони віддзеркалюють ті підходи, які визначають нашу позицію на міжнародній арені. Нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи. Щодо моніторингу 30-денного перемир'я.
То дотриманням його, моніторингом дотримання, то цим має займатися сама Україна. Навіть якщо партнери допомагатимуть, сказав Сибіга. Контроль має бути також з міжнародною компонентою. Питання, хто може здійснити такий контроль? Є національна складова, це без нас не може бути, бо це відбувається на нашій території. Тому Україна тут визначальна стосовно контролю і моніторингу за дотримуванням перемир'я. Я вже це казав, ми вже приступили до формування національної команди, яка буде виробляти модальності, алгоритми забезпечення цього процесу. Тут слід мати на увазі і технічні наші спроможності, які ми наростили протягом останніх років. Це можливості задіяння безпілотних технологій для цього моніторингу. Але міжнародна складова повинна бути для об'єктивної фіксації порушень, сказав Сибіга. Так. Друзі, ну що, зараз у нас можуть бути знову проблеми. Давайте поговоримо на запитання на ваші я повідповідаю. Так, Наталія Нохіна, да, я в дорозі. Дякую вам за побажання успіхів. Чи є шанс на те, що Трамп розуміє, що їм маніпулюють? Питає Дмитро. Дмитро, в мене є розуміння, що Трамп вважає, що ним ніхто не маніпулює, а єдиний, хто може маніпулювати, це тільки Трамп іншим. Тому не варто на це сподіватися, варто просто робити свою роботу і підтримувати Збройні Сили України і українського президента в переговорах. Геннадій Масалітін. Трамп все робить правильно. Час це вже показав і ще покаже. Ну, дай Боже, якщо він все робить правильно, поки досить, досить контроверсійні висновки. Сергій, погодься, що Трамп веде себе нелогічно. Як Зеленський не хоче миру, то тиск, а як Путін, то є надія на результат. Дещо це не паритет, м'яко кажучи. Толік Юшкевич питає, я згоден, ну, ми знаємо, що Трамп любить Путіна в тому плані, що він йому подобається, він йому симпатизує. Це очевидні речі, ми не повинні їх ним дивуватися. Ми маємо просто це враховувати, розуміти. Така реальність, ми її не змінимо. Оксана Тисовська. В Італії новини дуже песимістичні. В новинах кажуть, що Трамп здасть Україну на блюдечці Росії і що Україна ніколи не переможе. Це нісенітниця, тому що Україні це саме передрікали, коли починалась війна, що Україна протримається 3 дні, потім 3 тижні, ну і от зараз вже четвертий рік. Все це триває, тому, будь ласка, не впадайте в жодні відчаї, ступори і так далі. Звичайно, допомога Заходу є важливою, але українці показали, що вони зупиняли російських окупантів в перші дні взагалі без західної допомоги.
Ніна Камінська. Чому Трамп розпоряджається Кримом? Що повинна Україна відмовитись від Криму? Нехай Трамп віддасть пів Америки Путіну. Так він не розпоряджається. Я думаю, що це росіяни вимагають, але Україна це ніколи не визнає. Дуже скоро буде ситуація, коли кожна поважаюча себе країна буде будувати ядерну зброю. Це зосередження на такій собі, як мрія Трампа. Зброя, яка забезпечить весь світ, потрібною мати кожному, це безпека. Да, не зрозуміло написано, але ситуацію я зрозумів, що ядерна зброя скоро буде пріоритетом для всіх країн. Всі європейські країни, які бояться за Україну, повинні боятися за себе. Вже 3 роки, як вони мали зрозуміти, що підтримка українців повинна бути більшою в рази, бо це безпека і Євросоюзу також. Згоден. Мамкін хакер. Чи розуміє пан Зеленський, що Трамп повністю на боці Росії і йому доведеться витримати жорсткий тиск від обох, як від Путіна, так і від Трампа? Я не знаю, чи Трамп на боці Росії, але точно Зеленський знає, що з Трампом складно. І він це все пекло пройшов в Білому домі під час відомої сварки. Так, друзі, інтернет в мене погано працює. Я вам дякую за увагу. В описі відео є банка. Будь ласка, задонатьте. В чаті є банка. Будь ласка, задонатьте. Всіх обійняв. До скорого. Всім пока. Сподіваюсь, наступний стрім з дому буде нормальний інтернет. Обіймаю. До зустрічі. Пока.